Доброго дня!
Привіт! Котику, ти можеш мною пишатися.
Що сталося? Ти здійснила відкриття?
Поки що ні. Однак я старанна учениця, заздалегідь підготувалася до уроку.
Дуже цікаво. Розповідай.
Щоб вміти розв'язувати задачі та приклади на ділення, я переписала таблицю ділення на шість.
Переписала? Дівчинко, сьогодні на уроці ми складемо її самостійно, користуючися таблицею множення на шість.
Професоре, ти впевнений, що так ми швидше запам'ятаємо таблицю ділення на шість?
Погляньте, це таблиця множення числа шість.
Професоре, ми її знаємо. Краще поясни, як із прикладу шість помножити на два дорівнює дванадцять скласти приклад на ділення на шість.
Поміркуй над цим разом з учнями.
Щоб із прикладу шість помножити на два дорівнює дванадцять, скласти приклад на ділення на шість, необхідно добуток чисел шість і два, число дванадцять, поділити на перший множник, число шість. Тоді отримаємо другий множник, число два.
Молодець, дівчинко. Розкажи, будь ласка, як ти міркувала?
Все дуже просто. Я пригадала, що дії множення і ділення називають взаємооберненими. Тому, знаючи таблицю множення числа шість, можна самостійно скласти таблицю ділення на шість. Наприклад, якщо шість помножити на три, отримаємо вісімнадцять, то вісімнадцять поділити на шість буде три.
Правильно.
Тепер нехай учні самостійно складуть таблицю ділення на шість.
Порівняйте свої записи з нашими.
Котику, щоб ми краще запам'ятали таблицю ділення на число шість, потрібно виконати кілька завдань.
Гарна ідея. Отож, обчисліть вираз.
Спочатку пропоную виконати дію ділення, адже це дія вищого ступеня.
Правильно міркуєш.
двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири, а до чотирьох додати вісімнадцять отримаємо двадцять два.
Дівчинко, ти швидко виконала перше завдання.
Бачу, мене вже чекає наступне. Що потрібно зробити?
Визначити порядок дій у цьому виразі.
Першою буде дія в дужках, потім дія ділення і лише тоді дія додавання.
Обчисліть і запишіть результат.
З другим завданням я теж успішно впоралася.
Молодець! Наступні вирази учні обчислять самостійно.
Перевірте, чи правильно ви обчислили вирази.